Добрий день! Сьогодні я покажу, як хворому зробити пов'язку чепчик. Беремо відрізок бинту 80-100 см і кладемо трішечки перед вухами. Але, можна сказати, і майже на вухах. Найкраще, щоб тримав хтось ось це. Але, я думаю, нормально. Так, візьмемо бинт, трішки відмотаємо і покладемо над бровами. І робимо два тури. Один і другий. Далі повинно вийти ось так. Беремо бинт і беремо ось цей шматочок і цей бинт, яким ми мотаємо, кладемо під цей відрізок і кладемо на потилицю. Є. Іншого боку бинт під відрізок і кладемо на лоб. Десь тут. Далі під ось цей і так виконуємо, поки не намотаємо. Тримаємо. Останній раз. Думаю, все. Коли буде готово, закріпляємо ззаду, підшиваємо або закріпляємо чимось і зав'язуємо спереду. Наша пов'язка чепчик готова.
Добрий день! Сьогодні я буду накладати черепахоподібну пов'язку на ліктьовий сустав. Робимо два тури у предплечовій частині. Потім йдемо під ліктем та робимо один тур на плечі. Після цього кожен наступний тур буде накладатися на інший на одну другу. Робимо ще декілька разів та закріпляємо. Добрий день! Сьогодні я буду накладувати черепахоподібну пов'язку на колінний суглоб. Спочатку робимо два тури у верхній частині голені. Потім йдемо під коліном і робимо один тур у нижній частині стегна. Кожен наступний тур накладається на попередній на одну другу. Коли замотали, закріпляємо.
Накладаємо черепашу збіжну пов'язку на колінний суглоб.
Фіксуємо.